Ну що, бачив, як то вірити в небилиці?
Ще пак!
Чи до вподоби тобі мої поради?
Твої поради мудрі.
Тепер відпусти мене, птахолове.
Ех, ех, шкода тебе відпускати. Але дуже з тобою нареготався. Тому, напевно, і подобрішав. Ех, от шкода. Але лети собі, небого!
Ой, і схибив ти, птахолове.
Чого це?
Завдяки мені ти міг розбагатіти.
Я?
У мене всередині є дорогоцінний камінь завбільше з бочку.
Дорогоцінний камінь? Завбільше з бочку? Ох, дурень я, дурень! Пташечко, повернись до мене. Я тебе буду джерельною водицею напуватиме. Я тебе годуватиме. Я тобі золоту клітку куплю. Ти ще не знаєш моєї доброти.
Але я знаю твою дурість. Вже й забув мої поради. Відпустив і зразу пошкодував за тим, що минуло.
Та.
Почув про дорогоцінний камінь і погнався за дурними грошима. Та якій небилиці повірив, хіба може поміститись в мені камінь завбільше з бочку?
Точно, хіба може?
Прощавай, птахолове.
Прощавай, пташко! Ну, хіба є ще такі дурні, як я на цьому ярмарку, а? Все можна купити на ярмарку. Але розуму ніхто не продає.